Пане Сергію, але от коли ми говоримо про Часів Яр, пам'ятаєте ось цю розмову ще так весною були про те, що все, от скоро Часів Яр вже впаде, але ж дивіться, вже так жовтень місяць і Часів Яр тримається. Ну, тобто можна ж також робити якісь висновки, так і констатувати зовсім трохи протилежні речі. І коли ми говоримо про Покровськ, от спілкувалася із військовим експертом Олександром Мусієнком, і він висловився так, каже так, про те, що росіяни повернуться, також говорить про убезпечення так флангів, ось цих, але він каже, що це ще не факт, що міські бої триватимуть саме в Покровську. От ви погодитесь у самому місті?
Абсолютно, я саме про це і сказав, що війна – це гра, в яку грають дві сторони. Ми з вами розглянули бажання і плани російської сторони, але це не означає, що ми не маємо певних планів на цю операцію, на, на Покровськ, на Торецьк, на інші міста. Якби ми не вчіплялися в нашу територію, хіба б велися в Торецьку прямо зараз такі запеклі бої? Ну, мабуть, що ні, ми могли б відійти звідти. Така сама ситуація і на подступах до, до Покровська. І саме це є так званим другим блоком факторів, про який в тому числі згадує Інститут вивчення війни. А, тобто наявність відповідних ресурсів російської армії, але при цьому наявність і готовність битися української армії. І саме тому ми говоримо про можливі варіанти розвитку. Я описав те, що Росія хоче отримати, але це не означає, що вона це отримає.
Начальник штабу Азову Кротевич пише про те, що західну техніку та зброю передають новоствореним бригадам, командир однієї з якої провалив контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році. В принципі, підіймається питання, мовляв, що потрібно так, також і цю техніку і озброєння передавати, ну, якби і старим, скажімо так, бригадам. Пане Сергію, як ви вважаєте, чи є дійсно така проблема? І от коли ми говоримо про комплектацію, такий підхід, ну, тобто, чи тут, ну, якби, ну, тобто, як ви бачите цю ситуацію?
Пані Євгенія, у нас є дуже велика проблема, вона називається відповідальність командира, рівень обізнаності командира і а, відсутність такого поняття, як виконання заходів оперативної безпеки. У нас є проблема а, дотримання правил гри у цій ситуації. Пробачте, при всій повазі, повазі до заслуженого командира, до пана Короткевича, чи він бачить стратегічну картинку на полі бою? Він може це бачити? Ні, не може. Він робить припущення, ну, знаєте, з позиції саме начальника штабу хай бригади. Ну, бригада – це тільки три-чотири тисячі чоловік. Бригада – це невелике, найменше тактичне з'єднання, ну, яке, можливо, не вистачає якоїсь техніки, техніки, але він не розуміє, можливо, або не знає, слава Богу, що не знає, як і ми з вами, слава Богу, що не знаємо, стратегічних планів командування.
Це трошки інші правила гри. Тому це навіть не проблема, це, верніше, проблема не в тому. Проблема саме в тому, чому такі, а, такі <clears throat> пасажі з'являються взагалі в пресі. Це абсолютно внутрішня робота. Це робота, яка не має висвітлюватися в засобах масової інформації. Техніка надходить? Так, техніка надходить. Нам треба укомплектовувати підрозділи і частини. Так, треба укомплектовувати підрозділи і частини. Якби вона йшла таким потоком, щоб ми могли е, направити її і для новоутворених частин, і для частин, які ведуть безпосередньо бойові дії, ну, мабуть, ми це робили. Але в командування, мабуть, інше рішення, інші, інші плани. Я не можу сказати, воно правильне чи неправильне. Ні ви, ні я, ми не маємо такого обсягу інформації, щоб робити такі висновки, і слава Богу. Але такі е, заяви, які звучать е, з вуст або з е, сторінок е, відповідних людей, ну, це є абсолютно неприпустимо і неправильно. Так не має бути. Це не справа начальника штабу бригади е, обговорювати дії старшого команди. Кінець кінцем, хай він відкриє статут і прочитає, як це робиться.
Видання The Times написало про те, що Великобританія може направити війська в Україну. Йдеться про британських інструкторів, які навчатимуть українських новобранців. А також відомо, що Верховна Рада дозволила іноземцям служити в Збройних силах України на офіцерських посадах. І, зокрема, пане Сергію, це рішення Верховної Ради. Ну, тобто, як я розуміти його ширше? Ну, мається на увазі, що це просто, ну, власне, ті іноземці, які вже воюють за Україну і на території так України. Ну, тобто, це якби, ну, як офіційно, скажімо так, та, узаконює, так, і вірне слово, не знаю, підбираю для цього чи ні. Чи тут може йтись про щось, ну, якби ширше і більше, ну, знову ж таки, коли ми говоримо про іноземні війська в більш ширшому масштабі на території України?
Ні, ні, ні. Пані Євгенія, давайте зрозуміємо. А, знов таки маніпуляція поняттями. А, Британія може направити групи військовослужбовців, інструкторів для проведення занять з нами, це з нашими новобранцями. Це не означає, що вона направляє військові підрозділи для участі в бойових діях. Місія інструкторська і бойова місія – це трошки інше. Тому, знаєте, щоб нейтралізувати цю непотрібну ейфорію, йдеться про невеликі групи людей, а в армії вже дві людини означають військовий підрозділ, для того, щоб займатися виключно однією справою, справою підготовки новобранців. Про що було сказано? Тому тут не про війська. Я, ви знаєте, з цієї точки зору можу сказати і абсолютно заявити з таким, знаєте, чесним обличчям, що на нашій території знаходяться американські війська, підрозділи морської піхоти.
<laughs> Я зрозуміла, дві людини друзі вже.
Вони є. Вони, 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 вони займаються охороною американського посольства. Це обов'язок їх. Це війська, це війська. Е, можливо, інші країни мають якісь невеличкі підрозділи, призначені для забезпечення заходів безпеки саме їх посольств. І ми будемо абсолютно точні, коли скажемо, що маємо війська. Ви знаєте, щодо другої частини питання, дозволу іноземцям обіймати офіцерські посади, дозвольте мені зробити таке трошки сміливе припущення, і воно пов'язано ось з чим. Довго в нашому середовищі, ну взагалі в інформаційному середовищі обговорювалося питання а, пілотів. В нашій системі армійській всі пілоти є офіцерами. Тобто, якщо ми з вами зробимо дуже таке обережне припущення, ще раз кажу, це наша фантазія з вами, що а, таким чином Верховна Рада відкриває можливості для залучення людей, які мають досвід управління, наприклад, еф шістнадцять, Міраж дві тисячі, Гріпенами, для того, щоб вони вже проходили службу. У нас не може найманець служити без роду, без племені, без визначення його статусу. А це, і ми маємо уберегти цих фахівців від подальшого переслідування на батьківщині, коли вони повернуться. Тобто він отримує звання української армії відповідно до його фаху і служить. І саме тому, ну, дозвольте мені зробити таке припущення, що це вирішує дуже багато проблем, в тому числі проблема а, імунітету, кримін-, криміналісти і кримінального імунітету від подальшого переслідування цієї людини на території вже своєї країни.
Пане Сергію, а ось ці, ну, якби іноземні так пілоти, ну, знову ж таки, ми як припущення розглядаємо, мається на увазі, це було б для нас виходом, враховуючи те, що якби великий значний час займає підготовка так, ну, під, пілотів.
Абсолютно. Абсолютно. Ну, ви самі відповіли на своє питання, тому що подумайте, скільки треба підготувати нашого пілота, а нам потрібні літаки вже. Не треба нікому пояснювати, що таке проблема керованих авіабомб. Або ми отримуємо пілотів вже. Тобто це може е- значно вирішити питання нашого, е- на, нашого е- авіаційного забезпечення.
Пане Сергію, щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді. Знаю, що мало часу, на жаль, відпускаю вас. Дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Нам надзвичайно приємно і дуже для нас це важливо. І давайте подякуємо нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Пане Сергію, будемо вас чекати у нас у гості. Дякую вам.
До побачення. Всього найкращого.